Якщо ви вирішили розпочати свій бізнес з Buy Me, то для початку вам потрібно зареєструватися. Як це зробити, зараз покажу. У прикріпленому повідомленні в Телеграмі знаходимо посилання. Переходимо по ньому і потрапляємо на сайт Buy Me. На цьому сайті ви можете побачити, що є три варіанти пристрою: для iOS на App Store, для Android на Play Market і браузерна версія для ноутбуків. Наприклад, ви обрали App Store і переходимо за посиланням. Завантажуємо додаток і заходимо в нього. В додатку можна побачити, що можна зареєструватися. Це те, що вам потрібно. Натискаємо і далі у верхніх двох строчках пишемо ім'я, прізвище та ваш номер телефону. Натискаємо "Зареєструватись". Після цього за вашим номером телефону буде відправлено смс. В ньому буде код пароль, який треба написати ось тут для того, щоб підтвердити ваш номер телефону. І наостаночок переходимо в мій кабінет, додаємо по батькові, спускаємось вниз і додаємо реквізити для ваших виплат. Натискаєте "Зберігти". Тепер ви можете перейти в каталог товарів і вже зробити ваше перше замовлення. А як його оформити, розкажу в наступному відео.